дев'яностоліття відзначив ветеран УПА Мирослав Ромаш. Відсвяткували ювілей повстанського бунчужного у приміщенні Коломийської філії Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Зібрались привітати ювіляра рідні, друзі, побратими та представники влади. Серед гостей була і наша знімальна група.
Мирослав Ромаш народився в селищі Заболотів. Вже в сімнадцять років вступив до лав юнацької ОУН. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому був арештований. Засудили пана Мирослава до двадцяти років ув'язнення. Після заслання повернувся до сім'ї у Коломию.
У нас такий якийсь занепад є сильний. В ті роки було, було високе піднесення національної свідомості. Працювали читальна просвіта, спортивне товариство «Сокіл», «Луг». І, і, і вони працювали над, над тим, над вихованням молоді. І то велике, то зараз, зараз у нас мало працюється.
В свої дев'яносто пан Мирослав не втратив молодецького запалу та повстанського духу. Нещодавно ветеран видав книгу спогадів «Вбитою дорогою життя».
Силами гімназії, завдяки директору гімназії Матковському, вийшла така книжечка, ну, «Битою дорогою моєго життя». От, наприклад, от картина. Це, це, це хлопці, яких німці розстріляли у Яголинці Тернопільської області.
Сьогодні пан Мирослав веде активне громадське життя. Зробив великий внесок для розвитку музею визвольних змагань, що в Заболотові, каже директор закладу Ольга Заградовська.
Він мені дуже багато дав експонатів про своїх соратників, друзів, з якими він зустрічався в часи визвольних змагань, які були в нас тут на Покутті. І так само дав мені багато світлин, які є у музеї, і допоміг мені оформляти в музей. І я дуже йому вдячна за це, що він лишив слід у Заболотові.
Привітати ювіляра зібрались рідні, друзі, побратими та представники влади.
Наш товариш, наш побратим сьогодні відзначає такий, такий ювілей дев'яносто, ну дев'яносто років, ще не сто, але ми дуже раді. Він активний член нашої організації, він у нас чергує, він старається працювати з молоддю, видавати книжки. Так що ми дуже раді, що ми сьогодні вітаємо нашого побратима з такою датою.
Дай Боже вам прожити ще стільки років і стільки тішити нам, так як ви тішите нас сьогодні. Дякуємо за те, що ви співаєте в наших хорах. Дякую за ту всю роботу, яку ви провели на теренах Коломиї і Коломийщини для незалежності нашої держави. Щастя вам, здоров'я і дозвольте вам вручити почесну грамоту міського голови.
Прийміть від мене якнайщиріше побажання підкріпити здоров'я і прожити ще як можна довше.